Ранок вдома триває. Ми з радістю представляємо сьогоднішнього гостя.
Про різноманітну діяльність під час війни зараз поспілкуємося з журналістом, теле- та радіоведучим, волонтером Володимиром Бірюковим. Він із нами зараз на прямому зв'язку.
Володимире, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, радий бачити.
А,
Як почалось ваше двадцять четверте лютого двадцять другого року?
Я повернувся до Києва, я був на зйомках у Вільнюсі. До останнього всі друзі мені говорили, е, залишайся, можливо, в Вільнюсі, побудь трішки, тому що в нас досить таки тривожно. А я ще пожартував, сказав, що в мене багато зйомок і квиток куплений назад за дев'ять євро. Кажу, така невеличка халява, як можна нею не скористатися. Я прилетів ввечері, п'ять тридцять три, як зараз пам'ятаю, роздався дзвінок, і я подумав, що мої друзі почали жартувати. І досить таки погано жартувати з приводу того, що ти чого спиш, почалася війна. Я не повірив, вимкнув телефон, ну, дзвінок, поклав телефон, слухавку поряд біля себе, намагався заснути. І через три хвилини почув просто недалеко, адже я живу біля аеропорту Жуляни, роздався взрив, кажу, як є. Ну, я просто підпригнув і зрозумів, що це все, все ж таки не жарти. Був тривожний чемоданчик зі мною, я розумів, що в мене батьки на одній стороні Києва, я на іншому березі. Почав потихеньку збиратися, вже почав виходити і, е, така, знаєте, річ, зрозумів, що в мене просто-напросто не помито чотири тарілки на кухні. І я повернувся, вімкнув вініловий програвач, як зараз пам'ятаю, це пластинка Чикаго Джаз. І в цей момент я чув, як мої сусіди бігають по сходах, і була величезна паніка в будинку. А я стояв у сорок хвилин, мив тарілки і думав, що робити далі. Ну, а потім вийшов вранці, пішов на лівий берег, і вже десь о десятій почав, почалася саме повітряна тривога, цей звук. І я йшов пішки, тому що на машині доїхати не міг до батьків. І все, і залишився в Києві, тому що там були проблеми зі здоров'ям у мами, а тато у мене військовий, тато одразу на фронт. І був у Києві і почав займатися журналістською діяльністю міжнародною, тобто кардинально змінив свою, свою музичну, музичну, кар'єру музичного журналіста, скажу так.
Я так розумію, що ви теж зараз виходите з Києва, правильно?
а,
Чи ні?
Не з Києва. Зараз в даний момент я знаходжуся в місті Рига у Латвії. Тут я за допомогою Міністерства культури України, інформації та Українського посольства приїхав у Латвію для того, щоб пересікати російську пропаганду і збирати гроші для військових наших, для Зе Се У і для українських діток, в частності, які знаходяться на території Латвії.
І в мене є достатньо ресурсів, щоб це робити, і я радий, що люди в Латвії, мої друзі в Латвії, які є, мені допомагають. Знову ж таки, виїхати сюди, приїхати у Латвію для того, щоб робити свою діяльність. Мені допомогла ситуація. Мене тут назвали хлопець, який мешкає у ванні, або журналіст, який мешкає у ванні.
М.
Тому що один з прямих ефірів я проводив у ванній кімнаті в Києві шістнадцятого, як зараз пам'ятаю, квітня, коли почала, почався обстріл. І я просто під час прямого ефіру з латвійським телеканалом піднявся з ноутбуком, пішов у ванну, і колеги наші, ну, ми з вами були просто в шоці, вони не розуміли, що відбувається. Коли я пояснив, вони також були в шоці, там одна з ведучих просто мовчала, вона дивилася в екран і не розуміла, чого я лізу у ванну кімнату. Але я спокійно провів ефір, розказав все, і вже на наступний день мене почали шукати саме Міністерство оборони Латвії, щоб запросити сюди для збору грошей на Байрактар, щоб я особисто поспілкувався з нашими європейськими колегами та розказав про все, що відбувається в Україні та про агресію Росії.
Клас! То байрактари були назбирані завдяки вам також, да?
Розкажіть.
Один з!
Ну,
<laughs> Нас було двоє
Оде...
класно!
ініціаторів, Ральфс Ейландс та я. Да, ми,
Клас!
Розкажіть, а,
ми робили таку класну справу.
розкажіть, будь ласка, про ваш рекордний за кількістю інтерв'ю день.
сто двадцять включень.
Скільки?
Це був сто двадцять
сто
сто
включень.
двадцять?
двадцять?
Це був...
Так.
А тепер деталі, будь ласка.
Да, в мене навіть був... Навіть були моменти, коли, пам'ятаю, канал Аль-Джазіра ще задавав мені запитання в цей момент сі ен ен, і вже просто стик був, і я розумів, що треба якось вийти з ефіру, а як все все одно є медійний етикет, ти не можеш сказати все, стоп, <laughs> до побачення. Продовжуєш говорити, а в цей момент тебе в ноутбуці вже розпочинається новий дзвінок. І це, це було просто, я не знаю, це був такий легкий жах. Я потім не говорив дня три, мене просто зник голос. Включення були короткі, вони були невеликі, десь до дві хвилини, але все це було після, здається, після моменту, коли саме чомусь, чомусь я розповідав завжди про Київ, звичайно, і про ситуацію в Київській області, але найбільше дзвінків було і включень, коли саме Херсон довелося повернути в Україну і просто розпитували про друзів, які там є, про друзів, адже багато друзів з Херсону приїхали до Києва і були в мене, і доводилося про це розказувати, розповідати.
Угу.
І да, десь я зафіксував сто двадцять. Можливо, їх було, можливо, було на два-три включення більше. Це так.
Е, а скажіть таке, яке, на вашу думку, було для вас найважче журналістське завдання?
Все не запам'ятав.
Насправді, приїзд у Латвію. Це був на, це було най, най, е,
Неочікувано, це дуже неочікувано.
насправді неочікувано, тому що, знаєте, така людська природа цікава. Коли е, розпочалася війна, я думав, чим займатися.
Мгм.
Е, зброю я в руках не тримав, хоча я з династії військових. І тато завжди казав, ну чому ти журналіст? От поясни. <laughs> Зараз він дуже чудово розуміє мою діяльність і нарешті підтримує її. Але були в нас такі, знаєте, важкі моменти у вихованні і спілкуванні, в спілкуванні сина та, та батька. Е, і люди підтримували, казали круто, адже я почав розказувати про все завдяки величезній базі журналістів, працюючи з Євробаченням, Каннським кінофестивалем, футболом УЄФА.
Угу.
Е, і все було круто, але коли мені запропонували поїхати в Латвію та продовжити свою діяльність та зробити набагато більше для країни, я виїжджав і одразу ж написав про це. І люди почали писати досить неприємні речі в мою сторону, що ага, втік, отака от штука.
Що ти тікаєш? Угу.
Да-да-да, кажу, ні, я все поясню за пару днів. І коли я приїхав, я думав, що я буду просто інформувати європейських колег, журналістів, які знаходяться в країні Балтійських, ну, саме в Балтійських країнах, адже тут насправді дуже багато проросійсько налаштованих людей.
Мгм.
Не буду це скривати, кажу, як є, тому що на вулиці я зараз іду, мені можуть люди кричати все, що завгодно, а інші люди кричать на них, тому що вони мені якусь несенітницю говорять.
Приховувати, да, да.
І коли я вже почав саме співпрацю з людьми тут, на місці, мені сказали, що моє завдання не просто розповідати про війну, а моє завдання збирати гроші на Байрактар і на інші речі. Я казав, що я ніколи, ніколи в своєму житті навіть не можу зібрати друзів і зібрати гроші на подарунок, яко і там подрузі або другу, коли, знаєте, спільну вечірку робимо. <laughs> А ви хочете, а ви хочете Байрактар. Ну, е, це було важко. Для цього розроблялася ціла схема, як мені стати своїм серед латишів, тобто своїм українцем. І для того, щоб зібрати гроші на Байрактар, мені місяць довелося відвідувати різні шоу, бути на, на заходах державних, на державних заходах, чого я раніше не робив, тобто не в якості журналіста, а в якості запрошеного гостя. І це все було досить, досить нервово, насправді. Через місяць, коли я вийшов на вулицю, пам'ятаю, що стояв з міністром оборони Артисом Пабріксом оборони Латвії, і проходять люди і кричать мені «Чао, Вова» або «Чао, Валдіс», адже, як виявляється, Вова латиською, саме латвійською мовою це Валдіс. Мені сказали, все, ти готовий, тепер ми можемо запускати офіційний проект по збору коштів. І так я засвітився як українець, який в Латвії е, зробив такі речі.
А, з- з- Отже, Валдіс, чим займаєтесь саме зараз? Які плани на, на найближчий час? <laughs>
двадцять п'ятого лютого ми провели величезний, дуже величезний концерт.
Мгм.
Називається він «Бравібай Україна». До нього, ну, підготовка йшла цілий місяць навпроти російського посольства в Ризі.
Мгм. Мгм.
Це було досить таки прекрасно, насправді.
Клас.
Марафон йшов шість годин, збирали на мобільні генератори, і треба було зібрати одну суму, зібрали в два рази зараз більше. Просто не буду говорити, зараз підраховується це офіційно.
Клас, клас, клас.
Ну, от, і виступали всі відомі е, виконавці Латвії, вони співали українською мовою. Я єдиний був ведучий, який говорив українською і англійською на сцені. Мене перекладали, це було досить таки цікаво і технічно складно, адже трансляція була на всіх латвійських каналах. Зараз е, працюю над проектом Stopify, я можу про це сказати. Це цікавий, е, цікава платформа, адже зараз насправді всі ми добре розуміємо, що від війни дуже багато людей втомилося.
Да.
Мгм.
Всі не можуть донатити у тих сумах і у тому обсязі, як це робилося раніше. Тому разом з друзями ми сиділи тут у Латвії, думали, що робити, і придумали платформу, тому що люди можуть підписуватися на музику, так, дивитися фільми у стрімінгу.
Угу.
А чому люди не можуть у стрімінгу донатити? Тому розробили таку платформу Stopify, де людина заходить, вона обирає одну з трьох опцій, на що вона саме хоче задонатити. Це на медицину, на діток в Україні або на військових, і саме не на зброю, а на тактичну якусь історію.
Мгм.
Тобто це моноклі, біноклі, е, дрони і все, що з цим пов'язано. Людина прив'язує свою банківську картку, і в неї списується кожен місяць певна сума. Тобто людина спокійно собі живе і розуміє, що вона допомагає Україні.
М.
Цей проект закриється в той день, коли Україна офіційно переможе на війні.
Прикольно.
Тобто таку штуку ми розробили. Зараз іде максимальна інформація, інтеграція. Я в цьому беру участь як українець, тому поки що залишаюся ще, можливо, на два тижні. Офіційно у мене до два тижні ще є тут, щоб завершити свою, якщо так можна сказати, каденцію медійника. <laughs> От, і буду повертатися до Києва.
Дякуємо вам, дякуємо за таку сильну громадську
Дякуємо вам.
Дякую.
позицію, громадянську точніше.
Крутяк.
Ну і, звичайно, за те, що ви робите.
Дякую.
Я сподіваюся, що ми ще обов'язково з вами зустрінемося, і це вже буде найближчим часом, коли ми будемо святкувати нашу перемогу.
Дякую.
Триває ранок вдома, зичимо кожному прокинутися в доброму гуморі, аби плідно провести цей день.
Далі дізнаємося про важливу програму «Врятуй кінцівку», ініційовану Інститутом травматології та ортопедії разом із Міжнародним благодійним фондом.